Ні, не капає. Поїхали. Поїхали, поїхали.
Дякую. Дуже приємно.
Якщо почнеться, я ще разочок.
Да, бачите, між крапельками наші джимханісти прориваються. Е, вже е, цікаво так, прошу ось тут по майданчику не кататись. Любий друже, не кататись, тут у нас є зона розминки, або тут стати, тому що тут стоять люди, мотоцикли, має бути передбачуваний е, простір спокійний. Тим часом дивимось, прослизнув вже пів, на пів сісо, е, оминув змієчку, вкручується швидко в розвороти, знову ж таки, великий мотоцикл на такій схемі між конусами, прослизає просто між ними, чіркає підніжку, о, цей магічний звук, боже, це щойно дощ, що, щойно, вот, ще не висохли всі крапельки, у нас тут лужки, а він вже чіркає підніжками і направо, і наліво, ну ви подивіться. Да. Цих ендуристів, їх от е, не зупинити, не... Захопливо, захопливо. От ми просуваємось е, по учасникам, по класам, і чим більше, чим, чим далі до е, наших топових учасників ми просуваємось, тим рівень майстерності, ви побачите, що він зростає, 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 і е, люди їдуть е, все краще, плавніше, швидше. Ми бачимо, які лінії вже е, фігурні, підніжки, ах, кайфує, кайфує. Дивимось на фініш. Дмитро Поздняков, сто вісімдесят восьмий номер, хвилина сорок два сімдесят три. Хвилина сорок два сімдесят.